Друзі, сьогодні у нас на огляді новинка від Volkswagen I D Unyx. Це не просто кросовер, це стиль, технології та комфорт, які точно не залишать вас байдужими. Погляньте на ці агресивні витягнуті фари I Q Light Matrix. Вони створюють цей футуристичний дизайн, а вигнутий капот з чорними вставками, як у спорткара. І що саме цікаво, золотистий логотип Volkswagen є тільки у моделі I D Unyx, що постійно нагадує про преміальність цієї моделі. Компактні габарити роблять його ідеальним для міста. Маємо двадцяті колеса, попереду Макферсон, позаду багатоважілька. Відкриваємо двері і потрапляємо в іншу реальність. Салон вражає п'ятнадцятидюймовий екран, мультимедіа, яким можна керувати всім, від клімат-контролю до налаштування вашого автомобіля. Дуже цікавий та футуристичний дизайн. Вигнуті лінії, проєкція на лобове скло, якісне шкіряне мультикермо, в принципі стандартне ваговське, дуже прикольне. Музик Harman Kardon іде у другій комплектації. Для задніх пасажирів просторий диван та панорамний дах, щоб кожна поїздка була максимально комфортною, а також такий підлокітник з двома підстаканниками. Маємо три комплектації на вибір. Дві комплектації на задньому приводі, батарейка вісімдесят два кіловати, запас ходу шістсот двадцять один кілометр, сім і сім секунди до сотки. Третя комплектація топова на повному приводі, п'ятсот шістдесят заявлений запас ходу, триста сорок кінських сил, п'ять і шість секунди до сотки. Максимальна комплектація. Ціни починаються від двадцяти п'яти тисяч під замовлення в автосалоні «Electri4ka». Це авто підходить усім, хто шукає сучасні рішення для комфортного життя. Пишіть у коментарях, як вам цей красень.